На сегодняшний день всем уже известно, что человечество столкнулось с проблемой и находится на грани нового продовольственного кризиса, потому что накормить население, все возрастающее население нашей планеты становится сложнее и сложнее. Согласно отчетам Всемирного банка, продовольственная безопасность и недостаточное количество продуктов питания будут основными проблемами, с чем столкнемся мы в ближайшие годы. И специалисты Всемирного банка утверждают, что страны СНГ, в первую очередь Украина, имеют очень огромный потенциал в развитии аграрного сектора, чем могут способствовать наполнению продуктов питания населения. Но это возможно за счет увеличения экспортного продовольственного, экспортируемой продовольственной программы. Но в связи с этим перед аграриями украинского рынка стоит задача о увеличении производства сельскохозяйственной продукции, повышении его уровня и соответствия евростандартам. Стратегическое значение при решении этой задачи именно имеет использование химических средств защиты растений, использование пестицидов. Вы знаете, что на сегодня невозможно вырастить урожай, добиться его качества и высокой урожайности без использования этих средств. Для примера хочу вам сказать, что на 1 гектар пашни в Японии сегодня используется до 47 килограмм пестицидов. В странах ЕС от 12 до 17. В Украине на сегодняшний день недостаточно используются эти средства и не так широко. По подсчетам ученых Национальной академии аграрных наук Украины, мы очень много теряем потенциального урожая от вредителей, болезней и засоренностей. Это где-то достигает 48%, в том числе от засоренности до 20%. Использование пестицидов в сельском хозяйстве значительно снижает ущерб, наносимый вредными насекомыми и организмами. Широкое применение пестицидов обусловлено их высокой экономической эффективностью. Пример могу привести такой. Для того, чтобы обработать одним человеком 1 гектар сахарной свеклы, требуется не менее 20 рабочих дней. А при применении современных гербицидов это позволит сделать за 30-40 минут. Также могу отметить, что применение пестицидов для борьбы с сорняками позволяет перейти и беспахотному способу земледелия, что резко сокращает затраты и на топливо, а также использование труда человеческого. Некоторые растения имеют негативное и серьезное влияние непосредственно на здоровье человека, которое, например, амброзия полынолистная, которая вызывает, вы знаете, сильную аллергическую реакцию. И именно применение Пестицидов помогают уничтожать такие растения. Инсектициды и фунгициды позволяют получить продукцию высокого качества, не загрязненную токсичными продуктами жизнедеятельности грибков и вредителей. И поэтому совершенно ясно, что сегодня нельзя вырастить качественный, высокий урожай без применения средств защиты растений.
Можна говорити і так, і так, і по-різному. Різні є технології, в тому числі біологічний захист, який, я думаю, що він повинен в Україні також мати своє місце в межах, якби, на мою думку, то кожну третю тонну можна було б продукцію виробляти за рахунок біологічного землеробства. Але сьогодні ми ведемо мову про те, що ми маємо. Сьогодні в Україні використовуються пестициди на площі 36 мільйонів гектарів. У 90-му році, от у мене інформація є, було 28 мільйонів гектарів. Я не кажу кілограм і тонн, тому що у нас, ви знаєте, пестициди є, які застосовуються по 2 кілограма, є по 200 грам, є по 20 грам. Тому в тонах його важко, скажімо, якось знайти якісь точні цифри, щоб вони були сопоставимі. Але от гектари все-таки збільшуються. Я вам скажу, що от у 95-му році у нас було 16 мільйонів, якщо в 90-му, я казав, було 28, 16, то есть в 95-му 16, потім аж 11 у 2000-му, то зараз 36. Це говорить про те, що товаровиробники сільськогосподарські, які займаються вирощуванням продукції землеробства, використовують в достатній кількості препаратів. Значить, тут було заголовки нашої сьогоднішньої розмови, було питання стояло так. Урожай чи життя? От приблизно так воно звучало, тому що одні кажуть, що пестициди – це надзвичайно небезпечні препарати, якими ми користуємося, і ми можемо отримувати продукцію, яка неякісна і яка <clears throat> може приводити навіть до летальних випадків. Але я хочу сказати, що такий рост, який у нас вже сьогодні намітився, він абсолютно об'єктивний, так як Україна шукає свій шлях в технологіях. Я не маю на увазі шлях у світі, бо ми любимо розказувати про те, що ми комусь там в світі потрібні. Я про це не буду казати, це інша тема. Але ми шукаємо свої новітні, тобто нові технології, які нам треба використовувати. Я вам хочу сказати, що будь-яка технологія небезпечна, якщо вона знаходиться в руках людини, яка не розуміє, що вона працює. На жаль, сьогодні у нас ще багато сільськогосподарських підприємств, де мало або взагалі немає спеціалістів по захисту рослин, тобто тих людей, які займаються і знають на високому професійному рівні, яким чином користуватись пестицидами. У нас, з другого боку, у нас є розроблені технології вирощування сільськогосподарських культур, сучасні технології, які дають, Микола Миколайович Доля от сидить, він, його ця тема, він про це буде розказувати, але скажу в тому плані, що цих технологій дають можливість отримувати високі врожаї, ну, наприклад, якщо по пшениці, від 7,5 до 8,5 тонн з гектара. Використовуючи при цьому, ну, я не скажу незначну кількість пестицидів, а кількість пестицидів, яка потрібна для проведення чітких технологічних, скажімо, операцій для того, щоб рослина розвивалася в нормальних умовах. При цьому система побудована так, що ми навколишнє природне середовище не загрязняємо, ми поліпшуємо ґрунтову мікрофлору і даємо продукцію, якій немає, скажімо, хімічних препаратів, залишків хімічних препаратів. Я про це кажу тому, що ми повинні одне розуміти, що всі технології сучасні, вони перше, що треба, щоб яким чином до них ставитись, щоб люди, які беруться за технології, глибоко їх знали. На жаль, у нас от ще цього сьогодні немає. Але з кожним роком держава, в особі, в тому числі інспекції захисту рослин і, скажімо, санітарної інспекції, епідеміологічної інспекції, ну, і карантину, і, я хотів сказати, інспекції екологічної, працюють в цьому напрямку.